Принцеса на горошині. У далекій-далекій країні було славне королівство. У королівстві стояв величезний замок, а в замку жив прекрасний принц. Принц був сумний. Він мріяв про справжню принцесу, з якою міг би поділити свій замок і королівство. Але він не міг її знайти. Це не тому, що принцес було мало. Насправді, королівство було повне чарівних дівчат, які всі претендували на звання принцес. Принц об'їздив усе королівство, зустрічаючи кожну із цих так званих принцес. Але він повертався сумним і з порожніми руками. Неможливо визначити, чи справжні ці принцеси, сказав він своєму батькові королю. Ти мусиш бути терплячим, мій сине. Ти зрозумієш, коли зустрінеш справжню принцесу, сказав король з усмішкою. Принц посміхнувся, а потім пішов до своєї кімнати. Того вечора настала величезна буря. Гримів грім, блискала блискавка, і дощ стучав по даху замку, як звук тисячі коней, які мчать у бій. Раптом пролунав гучний стук у замкові двері. Король накинув на себе халат і відкрив двері, і побачив холодну, мокру, молоду даму, що стояла перед ним. «Я справжня принцеса», – сказала вона. «Будь ласка, чи можете ви дати мені сухий одяг і ліжко на одну ніч?» Король впустив її всередину. «Вона каже, що вона справжня принцеса», – сказав король старій королеві матері. Королева мати не сказала жодного слова. Натомість вона подумала про себе: ми скоро про це дізнаємося. Вона дала принцесі нічну сорочку і сказала: «Одягніть це, поки я готую вашу кімнату». Королева мати почала готувати кімнату, але дуже дивним чином. Спочатку вона зняла ковдри, простирадла і матрац з ліжка. Потім вона поклала одну горошину на ліжковий каркас, а потім вона поклала двадцять матрасів на горошину, пильно розділяючи кожен шар м'якою пуховою ковдрою. Після цього вона повернула постільну білизну на верхній матрац і сказала принцесі: «Ваша кімната готова». Ліжко було тепер так високо над землею, що принцесі потрібно було залізти по драбині, щоб лягти у ліжко. Принцеса залізла по драбині, залізла під ковдри і задула свічку. На сніданку наступного ранку королева мати звернулася до принцеси і запитала: «Моя дорога принцесо, як вам спалося?»
Ой, зовсім недобре, сказала принцеса. Я хочу сказати, що я дуже вам вдячна за вашу доброту, що прийняли мене на ніч, але здалося, що під моїм матрацом було щось дуже тверде і незручне, я й очі не заплющила. Це щось неймовірне, відповіла королева мати. Королева мати звернулася до принца і сказала: Я вважаю, що ми знайшли справжню принцесу, бо ніхто, крім справжньої принцеси, не володіє таким делікатним почуттям, щоб відчувати одну горошину через двадцять матрасів і двадцять моїх найкращих ковдр. Ви мусите одружитися негайно. Принц був у захваті. Він звернувся до принцеси і сказав: Дорога принцесо, ви не зробите мені велику честь, ставши моєю дружиною. Вона зарум'яніла і потім сказала: За однієї умови. Будь-що, відповів принц. Вона подивилася на принца з хитрою посмішкою і сказала: Ви обіцяєте, дорогий принц, що з цього дня і далі будь-яка горошинка, що потрапить під цей замок, буде тільки для їжі, а не для спання на ній. Принц подивився на неї, засміявся і сказав: Я обіцяю. Кінець.